Якщо от зараз ти спробуєш заплющити очі, прислухатися, ти зможеш відчути маленький гул.
Русские танки едут на Чернигов. Очень много едет.
Один за одним.
Руки трусятся, я не знаю, что делать вообще.
Чернігів взяв на себе основний удар.
Їм потрібен був шлях на Київ.
Посипались повідомлення, то я зрозумів, що повномасштабна війна.
Шок.
Розгубленість.
Думки тікати не було.
Президент на місці, і ми воюємо.
Ми виїжджали з П П Д, коли прилетіла ракета.
За три доби ми поставили в строй понад чотирьох тисяч військовослужбовців.
Майже все місто вийшло на захист.
Вони думали, це як в красивих фільмах, там бах-бах, всі вбиті, я побідив.
Відчуття змінювалися від ейфорії, що ми ось наваляли, до такого відчуття втрати надії.
Дуже багато було двохсотих.
Скинули власні бомби з літака. Паскуди, горіть в аду, орки.
Що ви тут, сука, здохли всі тварі?
Ну ты знал, что ты летишь бомбить мирный город?
Нам ничего не доводится.
Вночі з двадцять другого на двадцять третє березня вони знищили автомобільний міст.
По возможности вывезем детей.
І танчик виїжджає, а ми на цій дорогі їдемо.
Куда ти нацелился, блядь,
Ми тоді взяли командира батальйону в плен.
Ого, як грамотно зроблено.
Вони намагались знайти шпаринку в нашій обороні.
Побачили вже переправу.
Вони вийшли в район Ягідного. Це зараз вже міжнародною спільнотою визнано як геноцид.
Смотреть в глаза рідним – це саме, саме важко.
Сьогодні я присвоїв звання Герой України Олександру Мацієвському.
Була просто величезна злість, жага помсти.
Вот такой бой.
Поразбивали он танки, и покойники лежат.
Горять москалі.
Смотрите, люди добрые, куда приехали, тут и останутся.
Чернігів зіграв таку ключову роль в обороні Києва.
Добре, що такі люди, вони не дарма пішли обороняти своє місто, бо результат є. Чернігів – це Україна.